Під дію закону підпадає 1871 засуджених. По даний час на території Черкаської області звільнилося та поставлено на профілактичний облік 219 осіб, з яких 34 особи перебувають під адміністративним наглядом, формальників 159 осіб. Адміністративний нагляд також я вам розказував, коли ми посилено спостерігаємо за цими людьми, які раніше вийшли раніше звільнилися і формально підпадають під адміністративний нагляд. 34 особи не прибули до відділів та відділень поліції та не стали на профілактичний облік. От з загальної кількості цих людей 34 особи ще не доїхали. Вони ж не тільки в нас відбували покарання, вони відбували на території всієї України. Нам повідомили про те, що вони виїхали до нас, але 34 особи з цих раніше засуджених до нас ще на сьогодні не прибули. І про те, що саме сьогодні важко, ну так би не то, що важко сказати, а те, що на сьогодні, про те, що ми казали, чого ми, так би сказати, боялися. На даний час особам, які звільнилися, вчинено повторно злочини, а саме 23.02.2016 в лісовому насадженні, розташованому між вулиці Дахнівка та Луначарської в місті Черкаси, невідомо зґвалтували неповнолітню та відкрито заволоділи її майном. В ході розслідування встановлено, що дане кримінальне правопорушення вчинили Юрій Юрійович, фамілію не буду називати, раніше судимий за частиною 2 статтею 153. Та Олег Олександрович, раніше судимий, звільнені з місць позбавлення волі 06.01.2016 року. Це люди, які підпали під закон Савченко, вони прийшли, зґвалтували і ограбили і скоїли пограбування неповнолітньої.